Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео-підтримка для українців, поэтому сразу извиняюсь перед всеми своими подписчиками. Это видео будет на украинском языке, и вы также можете посмотреть мои следующие видео на русском языке. Но сегодня я хотела бы пообщаться со всеми украинцами и сказать для них пару слов. Тож, дорогі українці, я знаю, що зараз всім нам дуже важко, незалежно від того, де ми зараз знаходимося, вдома, в Україні чи за кордоном. Я, наприклад, зараз знаходжуся за кордоном, але мої батьки знаходяться в Україні. Тому я дуже розумію всіх, як зараз всім важко. Мені хочеться привітати вас з Новим роком, побажати всім вам, звісно, тільки одне бажання – це мир. Хочеться побажати миру. Але також мені хочеться, щоб кожен з вас все ж таки посміхнувся сьогодні. Хай це буде усмішка, можливо, іноді навіть натягнута, але хай вона буде, тому що як тільки ви почнете посміхатися, ви відчуєте трішки себе і, можливо, трішечки стане легше на душі і трішечки з'явиться позитивних емоцій, тому що все ж таки позитивні емоції повинні преобладати і щоб відчувати, що життя гарне, воно варте того, щоб проживати його з радістю. Тому, як би тяжко зараз не було, тож все ж таки я бажаю всім посміхатися і щоб ваші усмішки все ж таки були у кожного на обличчі. Я хочу привітати кожну родину, кожного, хто дивиться мене. Дякую вам, велике дякую за те, що ви мене дивитесь. Мені було дуже приємно, що ви писали коментарі саме українською мовою, бо я розумію, що я веду свій канал російською, бо на мене підписано багато людей з різних стран, з різних країн. Тож я веду свій канал російською мовою та буду продовжувати це робити, але мені дуже приємно, коли я бачу українські коментарі, тож я розумію, що це Своя людина, своя рідна людина. Тому пишіть, пишіть українською. Неважливо, де ви зараз знаходитесь, але якщо ви українці, то це дуже приємно для мене бачити вас на своєму каналі. Тож я всіх вас вітаю, бажаю вам тільки всього найкращого. Я бажаю, щоб Україна нарешті знову розквітла, щоб була тиша, щоб був спокій, щоб був мир на нашій землі. Тож, дякую ЗСУ і, звісно, я бажаю всім нам миру. З Новим роком, українці, і тримаємо кулачки, продовжуємо вірити, що одного разу ми всі знову будемо в Україні, незалежно від того, де ми знаходимося зараз. І будемо допомагати нашій країні становитися кращою, і вона буде краще, ніж була. З Новим роком вас! Слава Україні! Героям слава!